Шановні колеги і колеги, ми продовжуємо курс P H P двадцять двадцять три і сьогодні ми розглядаємо цикл while, do while. Чому це важливо? Цикли — це дуже важливо для програмування, тому я приділив два спринта для окремих видів циклів. Добре, якщо є питання, я нагадую, ви заходите, дивитесь відео зі мною і пишете код паралельно зі мною. Якщо щось у вас не виходить, якісь баги, проблеми, ви завантажуєте код уроку і перевіряєте або пишете у чат курсу ось посилання на сторінки інформація. Потім, після цього, після того, як ви подивилися, якщо у вас нема питань, ви заходите і завантажуєте шаблон коду, з яким будете працювати. Це ось ці задачі, але вже написані у P H P файлах з додатками інформації, які потрібні для розв'язування. Потім завантажуєте на перевірку. Перевірка вже почалася, працюємо на і буде кожний день. Не будемо відволікатися, переходимо до циклу do while. Створюємо P H P файл. Не забуваємо тег P H P є. І поїхали. Оскільки ми вже знайомі з циклом, що це таке, я просто покажу синтаксис. Долар i дорівнює нулю. Коли ми працюємо з циклом while, то ми самостійно контролюємо і пишемо усі лічильники циклу. Це важливо, тому я його задаю самостійно. Далі ми пишемо службове слово while і пишемо умови, при яких буде виконуватись ось це тіло цикла. Які можуть бути умови? Ну, наприклад, ви вже з цим знайомі, ось такі. А далі виконується ось це тіло цикла, і ми це зможемо побачити. Увага! Ви контролюєте усе, тому що цикл while значно, е, може мати значно більше синтаксисів написання, він більш гнучкий, ніж цикл for. А, але гнучкість не дається просто так. А, за неї ви несете відповідальність, контролюючи створення змінної лічильника, додавання чи зміну лічильника, наприклад. Все це повинні писати ви. Якщо ви не напишете явно зміну лічильника, то отримаєте нескінченний цикл. Давайте спробуємо, запустимо. І ви бачите вивід у консолі. Я сказав, що цикл while більш гнучкий.
Чому я так сказав? Тому що в циклі for все працює так, як задано. Тут же ж ми можемо отримувати різні результати, залежно від того, як ми розташували, ну, наприклад, зміну лічильника і вивід. Поміняв містами, подивіться, будь ласка, що ми отримали. Ось так було, ось так стало. Тому ось ці речі повинні контролювати ви, ви дивитесь на це, і ви міняєте містами, незалежно від того, залежно від того, який варіант вам потрібен. Добре. А чи можливо зробити цикл while, коли у нас іде рахування назад? Тобто виводимо там десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Так, це можливо. Давайте створимо ось такий приклад. Хай буде долар i дорівнюватися тисячі. While долар i більше нуля, то долар i дорівнює долар i мінус сто є. Тобто будемо змінювати з кроком сто. Ми будемо виводити. Є. Дивимося на результат. Ми бачимо, що можна рахувати назад. Також можна змінювати лічильник з будь-яким кроком. Тобто все те, що ми робили у циклі for, ми теж можемо робити. Ну і, звісно, від того, як розташовані рядки, буде залежить результат. Тепер з'явилася тисяча, до цього і не було, до цього було дев'ятсот. Ви бачите, але тут сто, а тут нуль. Тобто ось ці речі ви вже контролюєте. Добре. Чи можна зупинити такий цикл? Зупиняємо цикл. Беру те ж саме, ось цей блок, і пишу, якщо долар i дорівнює п'ятисот, то break, виходимо. Є. І ви бачите, ось так спрацювало. Тобто break працює аналогічно тому, як працює в циклі for. Ми теж це вже знаємо. Добре. А чи можемо ми зупинити якусь окрему ітерацію? Зупиняємо ітерацію циклу. Давайте ось тут напишемо ось такий синтаксис.
І тепер дуже уважно. Подивіться, коли код виконується, в мене у консолі виводиться ось такий рядок, який каже, ти можеш вводити нові команди. Тепер я запускаю цикл і бачу, що рядок не вивівся. Чому? Тому що я отримав безкінечний цикл, нескінченний цикл. контрол-C натискаю два рази, зупиняю примусово програму. Чому ж в мене нескінченний цикл? Тому що я розташував continue таким чином, що коли i п'ятсот спрацьовує continue, і ось ці два рядки не виконуються. Тобто i не змінюється, є п'ятсот. Повертаємося на нову ітерацію, перевіряємо умову. Так, виконуємо continue, і ось таким чином ми зациклили цей цикл. Тавтологія така собі, ну, я думаю, вона зрозуміла. Добре. І тепер уважно. Тобто continue може легко зламати цикл, якщо у вас зміна лічильника циклу нижче, ніж continue. Тобто, коли спрацює continue, буде проігнорована ось ця строка, ось цей рядок, коли він, він нижче розташований, ніж умова if. Перевіряємо. Тепер я розташував коректно, і ми бачимо, що п'ятсот немає. Тобто, два висновки. Перше, це контролюйте, де ви пишете continue. Ну і, звісно, у кінці писати його нема сенсу, тому що нічого не буде. Тобто, якщо ми перенесемо continue на останній рядок, то ми не помітимо, що він спрацьовує. Друге, будьте уважні, де ви робите зміну лічильнику цикла. Якщо ви робите десь під continue, можуть бути проблеми. Третє, у while можна, як і у звичайному циклі for, писати інші конструкції, інші цикли, if і тощо, і все це буде працювати. Давайте я напишу ось так. І подивимося, що буде. Логічну конструкцію. Ну, ви бачите, п'ятсот, чотириста не виводиться у рядок. Добре, все працює. А, до речі, якщо я напишу end, то ось цього не може бути. Не може одночасно бути i дорівнюватися п'ятисот і i дорівнюватися чотириста. Тому ніяк не спрацює. Уважніше до умов, нічого тут складного немає, треба просто бути уважним. Добре, чи можна за допомогою цикла while знаходити суму? Так, можна. Причому з'являються дуже цікаві варіанти. Пишу сума один. Ну, давайте просумуємо числа один, два, три, чотири, п'ять і так до десяти. Знайдемо суму цих чисел. Створюємо змінну, куди будемо складати результат є. І пишемо цикл while.
Ось тут пишемо долар і менше чи дорівнює десяти є. Долар S дорівнює долар S плюс долар I. А якщо ви не пам'ятаєте, то можна писати скорочену форму. Долар S додати дорівнює долар I. Є така скорочена форма. Ну і не забуваємо змінювати I. Виведемо суму і подивимось. Мені важко порахувати, тому я перевірю ось таким чином. Поставлю трійку, і один плюс два плюс три буде шість. Тобто це працює. Ну, я знаю, що п'ятнадцять, десь там сімдесят п'ять повинно бути. А ні, це, можливо, я помилився. Добре, вивелося. Все, працює, все добре. Йдемо далі. Я сказав, що тут сума один. Чому я так сказав? Тому що while можна писати трохи інакше. Ось таким чином. Давайте ми з вами знайдемо суму. Точніше не так. Ми будемо додавати числа одне до одного рядом. один, додати два, додати три, додати чотири, поки сума не стане сто. І ось тоді виведемо те число, яке буде останнє в цьому ряду. Тобто, яке ми останнє додавали. Як це зробити? Абсолютно аналогічно. Дорівнює нулю. Долар I дорівнює нулю. While долар S менше чи дорівнює тисячі. Тобто ми працюємо до того моменту, поки долар сума не стане тисяча. І змінюємо долар I. Давайте виведемо у консоль, що ми отримали. І подивимося, як це працює. Остання сума тисяча тридцять п'ять. Останнє число сорок п'ять сорок шість. Чому я так кажу? Тому що була додана сума, а потім число змінилося і було збільшено на одиницю. Потім перевірка і виход з циклу. Тобто ми тут повинні писати ось таким чином. Ви бачите, сума та ж сама, але число ми не встигли змінити ще після того, як додали. Добре. Сподіваюсь, зрозуміло, чому так люблять цикл while, тому що він більш гнучкий, тобто дозволяє робити цікаві речі. Також у P H P, якщо ми розглянемо цикл for, цикл while, давайте з вами розглянемо цикл do while. Він дуже схожий на while, але гарантує, Що хоча б один раз тіло цикла буде виконано. Ну дійсно, коли у нас while ось тут дасть false спочатку, тіло цикла може не виконувати навіть одного разу, тобто нуль не виконується. А іноді треба, щоб тіло циклу обов'язково виконалось, от прям обов'язково. І після цього вже щось робити ще раз з циклом. Так от, як працює do while? Теж створюємо лічильник. Пишемо do, ставимо фігурну скобку. Ось таким чином, тут ми будемо писати команди. Внизу пишемо while і умову. Після умови ставимо крапку з комою. Наприклад, пишемо є і працюємо. Як бачите, do while працює абсолютно аналогічно циклу while. Тобто ви самі контролюєте, як змінюється лічильник, ви пишете умови, ви пишете команди, в залежності від того, як команди розташовані, міняється вивід. Але do while гарантує, що хоча б один раз цикл буде виконано. Це іноді дуже зручно. Ось виконання цикла перший раз пройшло. А, таким чином, складного нічого немає, але треба відпрацювати ці цикли на практиці. Тому переходьте до спринта, качайте шаблон завдань і працюємо. Також я хочу вас трохи заспокоїти. До цього ми робили механічну роботу, запам'ятовували, писали, було не дуже цікаво. Починається цікаво. Ми переходимо від бази до вже цікавих завдань, які дійсно мають практичне направлення. Тому трохи почекайте, завтра буде нове відео і нові задачі, де ви зможете вже серйозно попрацювати. З вами був Лущенко Олександр, курс P H P двадцять двадцять три. Усі посилання під відео розташовані. На все добре.